Доброго дня, друзі! Знову трошки поговоримо з вами про засоби радіоелектронної боротьби, верніше про е, дві складові. Перша складова – це інструментальні, перепрошую, перша складова – це експлуатаційні параметри, про що постійно багато разів казав, але в цьому відео, друзі мої, ви вже побачите, що таке, е, коли на ваш засіб радіоелектронної боротьби впливає е, якісь вібраційне навантаження. Ми поїдемо в, до відповідного вібростенду, де я вам продемонструю, як впливає вібрація на ті дроти, на ті соплі, друзі мої, які ви всередині вашого приладу запроваджуєте і робите. Я вам покажу відео одного відомого виробника. Вірніше, те, що всередині цього відомого виробника, я розумію, чому вийшло з ладу те обладнання, яке дуже...
Так, друзі, що ми тут бачимо? Зверніть увагу, жодні дроти не закріплені. Під час пересування вібрація передається на корпус, ну, як ми бачимо, звісно, там, бачите, червоний дріт вже відірвався. Так ніхто не робить і так робити не можна, і так в'язати. Хоча зовні цей засіб виглядає достатньо пристойно. Е, мені подобаються такі кнопки, е, хоча багато разів казав, що в тактичних перчатках з ними незручно працювати, і я не є прихильником з, з антен, які знімаються, бо роз'єми достатньо швидко забруднюються. Але ще раз хочу наголосити, це достатньо непоганий засіб, ну, принаймні ззовні він виглядає дуже чудово. Треба хлопцям попрацювати все ж таки зсередині, щоб технолог, якщо у них є на підприємстві, попрацював над тим, щоб дроти були закріплені, в косички взяті там, ну, інші якісь механічні засоби захисту. Це інший виробник, він і так рекламується, але зверніть увагу, знову ж таки, дроти, як вони зроблені. Друзі, дроти, про яких іде великий струм, бажано стяжками не зв'язувати. Йдемо далі. Знову ж таки, бачимо, пов'язано зі стяжками, що не профарбовано місця пайки, це неприпустимо. Це, я так розумію, підари розковиряли наш РЕБ, але все одно викладаю це відео сюди, бо тут взагалі все порушено. І теплова передача, і відвід тепла, ще й зверху вони акумулятор на модулі завад прикрутили. Ну, і, звісно, ті ж самі, як я казав, дроти і все, що пов'язано з монтажем. Це дуже погано, бо це може призвести до виходу з ладу, друзі мої, цих засобів і підвести наших військових. Військові будуть думати, що вони працюють, а вони не працюють.
З лінії. І мені не подобається, коли ви військовим продаєте, аби щось продати, друзі мої. Не робіть цього взагалі. Просто вже дійсно, я вже підтримую інших хлопців, краще взагалі нічого не продавайте. І, звісно, ми поговоримо про ту плутанину, яка є, коли всі кажуть про те, що це завада широкосмугова, і плутають широкосмугову заваду, там, де гаусський, гаусовський шум використовується, і те, що є в китайських модулях завади, там, де вісіошка, мікросхема таймер п'ятдесят п'ять, яка е, формує пилку з відповідною там амплітудою, впливає там на варікап, який знаходиться безпосередньо в вісіо-генераторі. От про це все ми з вами поговоримо в цьому відео. Друзі, не забувайте інколи підписуватись, як то кажуть, лайкати, бо це принаймні допомагає популяризувати цю історію. Одразу кажу, нічого таємного, нічого секретного, нічого такого, щоб було на користь або того, чого не знають підари, я розповідати не буду.
Друзі, з усією повагою, це халтура, і не робіть такої халтури.
чотири години роботи маємо. Ну, на вісімдесят відсотків зібраний РЕБ для мінометчиків.
Від цього залежить життя наших військових.
Додам деякі відеосюжети, які я зібрав з різноманітних відкритих джерел. Там є як і посилання на відомих виробників, і просто анонімних виробників. Мені там сподобались деякі фотосюжети, які кажуть про те, все ж таки, що антена конюшина, вона не витримує будь-якої експлуатаційних параметрів щодо експлуатації не у частині електричних, а саме у частині механічних. І треба визнати все ж таки, що ця антена, незважаючи на всі переваги, не витримує будь-яких експлуатаційних параметрів. Тобто під час використання, де відбувається постійна тряска, ми кажемо про автівки, ці елементи антени резонують, резонують. І, звісно, під час резонування вони вони руйнуються, відламуються в цій частині, де є пайка. Ну, навіть якщо цю антенну поставити не на такий е, жорсткий елемент кріплення, а якщо тут буде кабель, вона буде все одно, ну, все одно, дивіться, ця антенна гарна, якісна, да, питань немає до неї, але вона не витримує експлуатаційних параметрів через те, що все ж таки м, вона не розрахована на механічне використання. І там будуть фоточки, де є приклади, як ці антени розвалились, незважаючи на те, що тут була варка, що тут були товсті елементи. До речі, дуже важливо для тих, хто робить ці антени, розрахувати цю антенну саме таким чином, щоб вона витримала ці навантаження, цю вібрацію. Бо чомусь люди думають, що якщо вони зроблять товстіше, да, то це буде надійніше. Ну, дивіться, ні. Ми спробували на вібростендах теж такі антени. Просто треба було достатньо довго тривалий час робити вібрацію на цю антенну для того, щоб вона зруйнувалася, але вони зруйнувалися. Я це побачив на фото, які я там пізніше додам. Тому дивіться, ну, дуже важливо, щоб та антенна, яка ви використовуєте в своїх засобах РЕБу, вона все ж таки була стійка до вібрації. Я не є прихильником будь-якої антени, одразу кажу, хоча мені подобається і конюшина, і квадрофіляр.
Але принаймні ми пробували цей квадрофіляр, значить, на вібрацію. Дивіться, тут нічого не резону-, не резонує. За що того, що вона зроблена таким чином, тут нема чому резонувати взагалі. І, така, і таким чином ця антенна більш стійка до експлуатаційних речей. Тому, коли ви вибирає, обираєте антенну для своїх засобів РЕБ, намагайтеся все ж таки це брати до уваги.
Так, друзі, ось ми бачимо антенна конюшина, яка не витримала вібраційних навантажень, і вона просто розвалилась в місцях сварки. Не пайки, а саме сварки. Це е, в подальшому е, тягне за собою вихід з ладу передавача потужності.
Так, друзі,
Наступний блок — це саме буде відео, де ви побачите, як відбувається вплив вібрації на те, що знаходиться всередині ваших засобів.
зараз ми е, продемонструємо вам е, два прилади. В одному приладі дроти як е, розпушені, ви бачите, да, вони звичайно тут. Це вібростенд. І ви побачите, це сенсори, і ви побачите, що відбувається з вашими дротами, коли ви таким чином продаєте військовим, не армуючи ці дроти, і як вони вібрують і, можливо, в подальшому відриваються. Починаємо з маленької вібрації. Ну, от, умовно кажучи, це засіб, який їде на автівці. Що там з ним відбувається? Зараз не бачимо поки як дроти, але зараз вімкнемо програму Талдобіни і так далі. Ви не бачите, і камера може не все передає, але дійсно вже є резонанс на дротах. Вони достатньо сильно резонують. Ну, от ви бачите, да? Особливо, до речі, дуже сильно джамери, які стоять. Вони резонують, да. І це у подальшому призведе до того, що дроти будуть зруйновані. Зараз вже відбувається така вібрація, де ви чітко бачите, що відбувається з вашими дротами, друзі мої, якщо вони у вас не армовані. Зараз ми вмикаємо наступний прилад. Дивіться, тут дроти армовані. Е, і ви побачите роботу вже цього вібростенда з армованими дротами. Є своя програма, звісно, ви зараз, ну, це зараз такі достатньо е, велика амплітуда, вона буде поступово зменшуватись. Там є своя програма перевірки на вібростійкість. Ну, камера, звісно, не може поки передати, але поки я не бачу жодного резонансу. Бачите, вже увімкнувся інший режим. Дивіться, всі дроти стоять е, зафіксовано, не рухаються. Е, тобто, мовно кажучи, вся кінетична енергія від автівки, навіть якщо передається на дроти, то дроти не руйнуються.
Так, ще один режим. Тому, друзі мої, завжди арму... займайтеся тим, що армуйте е, свої дроти. Ще таке нюанс, подивіться, не треба їх на хомути брати. На хомути брати не треба, я поясню чому.
Так, наступне пару відео буде прикладами, як все ж таки треба формувати дроти, як їх треба в'язати, щоб все працювало. Так, дивіться, тут достатньо примітивно демонструється те, для чого потрібен демпфер. Мене досить часто питають, навіщо його ставити. Друзі, кінетичну енергію, яка передається від автівки на засіб радіоелектронної боротьби, на антенну треба десь гасити. І саме завдяки демпферу це відбувається. І це, до речі, підвищує живучість вашого засобу. Пам'ятайте про це. Так, що ми бачимо тут? Я не кажу, що це прям от топ-топ з монтажів, яких я бачив. Звісно, я це подивився у хлопців, але я бачу, що всі дроти вони армують, всі дроти беруть відповідні кембрики. Дивіться, там немає хомутів, тому що коли ви стягуєте хомутами е, дроти, по яких іде високий струм, вони можуть просто перегріватися, сплавлятися і, і може відбутися коротке замикання. Я бачу, що все в термокембриках, все на відповідних, е, не просто там дріт під гайку закрутили, да, я бачу, а все ж таки відповідна клема, все під красочкою, всі болтики під красочкою. Такий монтаж, він дуже важливий, друзі мої. Так, ще один приклад, я бачу, дроти закріплені, все пофарбовано, контакти. Що тут ще ми бачимо? А, температурний датчик, я бачу, є. Так, знову ж профарбовано все. Армовані дроти, навіть перехід армований. А ось температурний датчик, да. Е, ну, принаймні нормально.
Так, друзі, це вже більше до військових. Не кожен засіб електронної боротьби треба вішати на пересувний об'єкт, тим паче, що цей засіб для нього не призначений. Я не знаю, скільки він може витримати в такому режимі експлуатації, як швидко він вийде з ладу, але при цьому пам'ятайте, що ви не будете знати, коли він вийде з ладу, коли він не буде працювати. Бо ну, в такому режимі, з такими резонансами, такі антени просто фізично не витримають. Вони просто всередині будуть зруйновані. А це призведе до того, що вийде з ладу передавачі, які там працюють. Тож звертайте на це увагу. Бажано все ж таки купувати той засіб, який безпосередньо передбачений для експлуатації в таких умовах, або має принаймні демпфери знизу, через які гаситься вібрація від автівки або квадроцикла, на якому зараз їде військовий, і не передається максимально ті удари, вібрації на корпус безпосередньо засобу радіоелектронної боротьби. Звертайте на це увагу, друзі мої.
Так, друзі, я вирішив відео, яке стосується, як працюють модулі завади, зняти окремо. Тобто вже безпосередньо в наступному відео ми з вами обговорюємо більш деталізовано, як працюють модулі радіозавад, як вони побудовані, що таке ві сі о, що таке ді ді ес, які бувають модулі радіозавад. Хоча ми вже це з вами обговорили, я пам'ятаю, це є в попередніх відео, дивіться там, там є і про циркулятори, там є і про те, як працює безпосередньо дешевий китайський модуль радіозавад, і чому він, до речі, не може впливати на деякі сигнали лора. І, і окремо ми з вами проговоримо про е, сучасне, про майбутнє, це про ді ді ес, е, про технологію, яка вже незабаром прийде на зміну. Ну, це не технологія, називаємо це так, це механізм та е, методи формування завади, яка вже незабаром прийде на заміну таким звичайним дешевим генераторам, і тому не варто вже приділяти, я думаю, цьому увагу, хоча багато виробників ще на цьому працюють. Ми розглянемо все ж таки, ще раз хочу наголосити, що таке ві сі о, що таке ен п'ятдесят п'ять, як в ен ве че ві сі о заходить пила з ен п'ятсот п'ятдесят п'ять, чому формується саме так, чому, я дивився нещодавно відео, не потрібно ні в коєму разі роздвигати смуги, можливо, смугати, і це не пов'язано з амплітудою, як там деякі кажуть, чому не потрібно сувати туди сюди іншу смугу, бо там є циркулятор, який працює як режекторно-полосовий фільтр. Про це все ми поговоримо вже в наступному відео. А в цьому відео суто буде, вірніше, вже було, і ви дивилися відео, яке стосується питань експлуатаційних параметрів. Якщо вам було цікаво, друзі мої, мені теж цікавий ваш відгук. Пишіть питання, лайкайте, я не знаю, там колокольчик ставте. Всього найкраще, слава Україні, смерть ворогам.